Два басейни, спортивні зали, гідромасажна ванна. І це ще не всі оздоровчі місця, які можна відвідати у спортивно-реабілітаційному центрі, що знаходиться у Красилові. Цей заклад запрацював ще до повномасштабного вторгнення. Проте ідею його зведення підтримали не всі, згадує голова міської ради Красилова Ніна Острозька.
Коли з'явилась мрія про створення такого об'єкту в нашій громаді, багато хто мене зупиняв і казали: "Ніла, це об'єкт розкоші, таке неможливо, таке не на часі, це не те, що потрібно для жителів". Я все одно не відмовлялась від цієї ідеї, бо якщо ми хочемо бути частинкою Європи, частиною цивілізованого світу, то ми повинні мати такі заклади в кожній громаді, в кожному населеному пункті такого масштабу, як наш Красилів.
Нині ж важливість центру примножилась, адже серед відвідувачів стає все більше ветеранів. Щосереди сюди приїжджають захисники із госпіталю. Тут вони не тільки можуть відвідати реабілітаційні зали, а й попрацювати з психологом. Фахівці діляться, допомога потрібна як військовим, так і їх родинам. Найчастіше звертаються з таких питань.
Звісно, це ПТСР, це несприйняття, нерозуміння проблем військовослужбовців в сім'ї. Тому у нас була група така психологічної підтримки дружин, вела моя колега. От, в цій групі ми ну, допомагали дружинам зрозуміти своїх чоловіків, коли адаптуватися їм, коли вони приходять із служби додому.
Також попитом у центрі користуються басейни, один з яких для дітей, інший для дорослих. Заняття тут проводять зазвичай групові, проте є й індивідуальні.
У нас організовано соціальне таксі для наших місцевих діточок, які з потреби не можуть добратися, їм, ну, дороговартісно на таксі там привезти дитину на візку мамі. Ми організували при міській раді, є у нас соціальне таксі, яке привозить діточок.
Для людей на інвалідних візках тут створили спеціальне обладнання, яке знаходиться поруч маленького басейну. Для відвідувачів доступна й послуга гідромасажу.
Він дуже корисний насправді для всього організму. Він покращує роботу серця, активізує обмін речовин, він виводить шлаки і токсини з організму людини, покращує психологічний стан.
Ціна за відвідування басейну становить близько 100 гривень за людину. Нині завдяки масовості центр має дохід у межах 200 тисяч гривень на місяць, які майже повністю покривають енергоносії. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».